Добрий день, хочу вам показати от такий ручний вентилятор. Він працює від батареї дві тисячі міліампер годин, ручний. Зараз от такий коробочці. Тут ще є така маленька від Амазону. Ну, то таке іде з зарядкою ю ес бі. Ну, ось така штучка. І безпосередньо сам міні-ручний вентилятор. Він от такий. Зараз я вам його покажу. Отак. Такий він маленький, доволі таки. Дуже зручно, є два входи. Отак. І отак. Хоп. Тут також пишеться, ну тут таке от, модель, розмір безпосередньо. І як він працює. Нажимаєте кнопочку. Це одна функція. І чуть-чуть можна збільшити. Дує він досить добре. І виключити. Хочу зазначити, що робота безпечна і майже безшумна. Можете послухати, я трішки отак. А, ну, дує він доволі добре. Оп, і все. Ви його взяли, закрили і все. Так, відкрили, так, в описі закрили. І вони не зламаються. Тобто, якщо ви так навіть вони не зламаються, він дуже зручний, маленький такий, комфортний, як на мене, щоб не махати, там чимось взяли такий маленький міні. Може працювати як від павербанку, так і просто. Тримає, ну, виробник вказує, що двадцять чотири години, в принципі. Тому так, маленький, зручненький, мені дуже сподобався. За свої гроші це прям, прям знахідка. Так. Постачається, до речі, без блоку живлення. Підсумовуючи, хочу сказати, що мені сподобався отакий маленький ручний вентилятор за свої гроші.
Дуже адекватна ціна, це перше. Друге, він зроблений доволі якісно, в принципі. Маленький, закрили, кинули в сумочку, він як, не знаю, iPhone одинадцять розмір, я сказала. В принципі, от. Що ще хотіла сказати, що я тільки е, що помітила, що трішки помилилась з ємкістю акумулятора, тут е, дві тисячі п'ятсот міліампер, е, тобто от так. Дуже мені сподобався, класний, маленький, ой, так не слід робити, маленький, крутий, дує непогано. Тобто, я таки собі залишила, <laughs> якщо чесно. Оце можна відімкнути. Хотіла сказати про розмір тридцять вісім міліметрів, тридцять вісім і сто тридцять. Отак. Буду вдячна за перегляд, за лайк та за підписку. Дуже вам дякую. Замовляйте.